Мені стало відомо, що справа буде розглядатися суддею судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області, з яким я перебуваю у близьких відносинах, так як ми разом хрестили <clears throat> дитину нашого спільного друга, друга Валерія Васильовича та є кумами.
Кого, кого?
Крігана Валерія Васильовича є кумами.
Я вас не пам'ятаю.
Я мушу заявити такий факт. Прошу задовольнити клопотання про відвід судді судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційної суду Чернівецької області пану Марчак, передати справу для визначення судді для розгляду.
Законодавство ніде не підтримує, що це <laughs> на сьогоднішній день є предмет для того, щоб відвести суддю. Якщо брати чисто корупційне законодавство, є таке визначення, що таке близькі особи. І от я можу продиктувати от визначення, тут немає слова кум. Я заперечую ваш честь.